Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже неділя, 16 червня на календарі, і ми в Східниці, друзі. Парк Пантелеймона Цілителя, бачите, фотозона, я люблю Східницю. Прекрасне літо, чудова погода, сонце світить з такими невеликими хмарами, але на вулиці плюс 26. Комфортна температура для прогулянок, для відпочинку. Також можна поїхати тепер і позасмагати на річку, в село Новий Кропивник, на пляж чи кудись інше. Дуже тепло сьогодні, дуже гарна погода. І ми вже по традиції йдемо в першу чергу, провідаємо східницьких слонів, а потім пройдемось парком, подивимось, скільки людей зараз на відпочинку у Східниці. Тут праворуч є така невелика капличка в карпатському стилі з образом якраз Пантелеймона Цілителя. Якраз цим іменем і названий парк. Тому, друзі, кому цікава така прогулянка Східницьким парком, запрошую на прогулянку. Пройдемось, буде цікаво. Ну, в першу чергу йдемо, провідаємо східницьких слонів. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди на саму Східницю, на всі якраз простори, на готелі, на гори. Раніше було цікаво звідси спостерігати, як злітали повітряні кулі, коли був фестиваль, наприклад, у Східниці повітряних куль. Також колись тут відзначали, неподалеку є від самого парку є амфітеатр, і там було колись проводився фестиваль «Східницьке літо». Ось це, бачите, які східницькі слони. Цікаво зроблено, така металева конструкція, всередину якої посаджені туї, і вони ростуть. Досить цікаво, я такого не бачив тут ніде. Колись я знімав перше відео про парк у Східниці, парк Пантелеймона Цілителя, і сказав, каже, йдемо провідаємо східницьких слонів, і то якось вийшло, що я це все показав майже в кінці відео, і було дуже багато коментарів, люди сказали, що я пожартував. <laughs> Вони думали, що дійсно живі слони є в Східниці. Ось так, друзі, виглядає літом Східниця.
Хочу вам, друзі, трохи розповісти історію цього парку і чому назвали цей парк іменем Пантелеймона Цілителя. Так що у курортному поселенні Східниця, практично в самому центрі, 9 серпня 2013 року, в день пам'яті християнського святого Пантелеймона Цілителя, був відкритий одноіменний парк. Великомученику Пантелеймону моляться про порятунок і про здоров'я важкохворим. Протягом року в Східницю з'їжджаються тисячі мандрівників з усієї України і не тільки. Причина в тому, що саме тут є маса мінеральних цілющих джерел, які в сукупності з неймовірними природними умовами повертають фізичне і душевне здоров'я. А звідси і назва парку на честь Пантелеймона Цілителя. Парк популярний у місцевих і відпочиваючих, які перебувають на курорті. Тут можна гуляти, кататись по стежкам на велосипеді, тренуватися на турніках, також є багато різних тренажерів, є дитячий майданчик, а також глибше пізнати історію курорту. У парку відтворили макети нафтових качалок, які використовувалися в далекі часи, коли нафтова промисловість заходу країни тільки почала зароджуватись. Гуляючи по парку, можна натрапити на ялинковий ліс, де знаходяться джерела залізистої номер 15 і гліцеринової води номер 357. В рамках створення паркової зони були висаджені каштани, магнолії, також багато різних кущів, дерев. Для комфорту відпочиваючих є лави, лавочки вздовж усіх цих доріжок, які знаходяться в парку. Територія парку займає 8 гектарів. Не знаю, мені дивно, що цю територію віддали під парк, оскільки Східниця зараз забудовується шаленими темпами. По іншу сторону Східниці, в горах навіть видно звідси, зводяться величезні готельні комплекси, комплекси відпочинку. Також тут в Східниці є дуже великий аквапарк, кому цікаво. Ну, єдине, що я був, здається, позаминулого року літку, що там було дуже багато людей в цьому відпочинковому комплексі проживали і чужих на територію парку не впускали. Ну, це я був на вихідні дні, можливо, в такі будні дні спокійно там пройдете. Ну, я розумію, що там потрібно буде заплатити за відвідування.
цього аквапарку, але цікаво. Також тут неподалік від Східниці дуже багато є різних місць для відпочинку. Є також фортеця Тустань, є водоспад Лазний в селі Довгому. В Довгому також є ще така чудова качеля з підвісним мостом. Є оглядовий майданчик в селі Рибник, є ще форельник село Опака, де можна чудово відпочити, половивши рибу. Ну і є ще в Східниці, ну це десь там потрібно там пішки пройтися, ну кілометрів 6 вверх, вгору, є Карпатський маяк, також оглядовий майданчик. Ну, мені здається, що це було нерозумно його там встановити. Він би, напевно, тут краще б дивився в цьому парку, чим там. Там практично видно тільки гори і все. Ні Східницю, ні Борислав не видно. Видно здалеку тільки Трускавець чуть-чуть і все. Я б на місці організаторів знайшов йому місце покраще. Йдемо, друзі, зараз курортним парком, зайдемо якраз в ліс до мінеральних джерел, про які я вам розповідав. Вони там дуже гарно виглядають, цікава там природа. І зараз тут в лісі чути така сирість, вологість, таке карпатське свіже повітря з запахом хвої. Неймовірні краєвиди, бачите, різні тут стоять такі експонати з нафтовидобутку, про які я вже раніше розповідав. Це також і музей, бачите, музей історії Східниці. Бо тут спочатку видобували нафту, а потім вже появились цілющі джерела з водою. Ну, вони тут були, просто їх не досліджували. І таких джерел багато є по різних, ну, взагалі по Карпатах.
Джерела. Там два джерела.
І з нафтусею, і різні джерела є з різним складом води.
Папороть інакше виглядає.
Дуже попав сьогодні в гарну погоду.
Ну, то не папороть.
Людей в курортному парку вистачає. Ну, люди заодно ходять набрати водичку. Друзі, так що якщо ви їдете в Східницю, то будьте готові, що вам прийдеться постійно ходити до джерел. І джерела розташовані майже розкидані по всій Східниці. Єдине там, ну, содова знаходиться майже в самому центрі. Сама популярна вода, вірніше, в Східниці. Содова знаходиться в центрі. Східниці вже дорогу зробили. Єдине, там ще не проклали асфальт, але вже проїхати Східницю можна. Ну, тобто напрямок вже відновили і можна їхати спокійно в Тустань, Уріч, без проблем.
Тому люди, які обирають Східницю, вони знають, що тут потрібно буде ходити. Вода безкоштовна всюди. Де б ви не набирали, то не в Трускавець. В Трускавці вода платна, там 24 гривні за літр в бюветі, але в Трускавці не треба ходити до джерел. Там вся вода в одному бюветі, тільки одне джерело Юзя знаходиться в парку. Недалеко від мінерального бювету. Верхній бювет Трускавці зачинений, працює тільки нижній центральний. Ось бачите, вже смерековий ліс, ялинковий. Тут якраз знаходяться джерела. Тут є також лавочки, можна посидіти, подихати свіжим повітрям, попити нафтусі. Бачимо, і люди є біля джерела. Бачите, свердловина номер 357, мінерально-лікувальна вода типу нафтуся. Ось так виглядає джерело. Тут є такий невеликий потічок і дуже свіже повітря. Є лавочка. Є тут і білочки в парку, і дуже багато різних птахів, є також годівнички для них, так що якщо йдете в ліс, то можна брати щось і для них. Є тут освітлення, якщо в вечірній час чи взимку, коли там швидко темніє, щоб зручно було ходити. Є тут такі годівнички, можна щось залишати тут. Якщо чесно, я сьогодні бачив багато людей в Східниці, не знаю, чи то пов'язано з вихідним днем, чи, можливо, хтось просто приїхав на вихідні в Східницю. Але більше людей, ніж зазвичай.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Вода холодна, смачна і лікувальна. Єдине, що потрібно, щоб ту воду призначав лікар. Самому пити не бажано. Гарно все зроблено. Все під відкритим небом. Джерело номер 15. Чудова природа тут і дуже гарне свіже повітря. Люди сидять, відпочивають, є тут також лавочки і можна заховатися від дощу, якщо падає дощ.
Білка, бачиш?
І бачу на дереві білочка заглядає за тим песиком.
А вона розкаже.
Тут є ще одна стежка, яка веде в Карпатський ліс. Ну, це вже буде в іншому відео, так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного перегляду, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!